На певній відстані на північ від Канн величезне римське військо повільно рухалося рівнинами Апулії, коли його передові загони помітили Ганнібала, що поспіхом залишав свій табір попереду. Захоплений римський авангард кинувся вперед. Переслідування відбувалось без належної організації, але цього разу вони застали карфагенського полководця зненацька та не збиралися дозволити йому укріпитися. Але, хоча штандарт Ганнібала й залишив табір, сам полководець насправді причаївся в найближчому лісі. Він знову втягнув римлян у засідку, попри їхні ретельні розвідувальні заходи. Паніка охопила римлян, і здавалося, що насувається ще одна катастрофа. Але консул Варон швидко зібрав воїнів, відновив лад у шеренгах і зумів відбитися від карфагенян. Ганнібал кинув значні сили, намагаючись знищити римський авангард і зламати бойовий дух війська республіки ще однією засідкою. Та легіонери, з якими він зіштовхнувся того дощового ранку, продемонстрували рішучість, якої він ще не зустрічав раніше. До початку Другої Пунічної війни минуло лише 20 років після першої. Карфаген програв тоді морську війну, втративши Сицилію, Сардинію і Корсику, а ще змушений був платити величезну контрибуцію Риму. Проте в Африці Карфаген залишався потужною державою. Але справжню силу Карфаген знову набув не в Африці, а в Іспанії. Там командувач Гамількар Барка, батько Ганнібала, заклав нову базу сили Карфагену і разом із сином виносив помсту. Згідно з легендою, Ганнібал ще дитиною присягнув ненавидіти Рим до смерті. На момент 218 року до нашої ери Рим – це потужна республіка, яка вже контролює Італію. Флот зростає, але армія ще в основному італійська піхота. Карфаген – це морська торгівельна імперія з багатствами Північної Африки та новою опорою в Іспанії, Новим Карфагеном, сучасна Картахена. Саме Іспанія й стане плацдармом для наступу Ганнібала. Рим боявся зростання його сили та зажадав від Карфагену не нападати на союзні їм міста. Ганнібал, не вагаючись, напав. Він розпочав війну, яка триватиме роки. Після блискавичної кампанії в Іспанії він був готовий до головного – нанести смертельний удар у саме серце Римської республіки. Замість прямої морської атаки Ганнібал зробив те, чого не чекав ніхто. Він повів 50 тисяч воїнів, 9 тисяч кінноти і близько 37 бойових слонів через Піренеї, Південну Галію та Альпи. Похід через Альпи коштував йому третини армії, але ефект був нищівний. Він з'явився в північній Італії, де його не чекали. Римляни і карфагеняни зустрічаються в битві. Битва при Требії. Римляни не знали тактики ворога. Ганнібал заманив їх у пастку, атакував із флангів і тилу. Римляни розбиті. В наступній битві при Тразіменському озері 217 року до нашої ери Ганнібал влаштував засідку в ущелині. 15 тисяч римлян загинули. Це була найбільша засідка в історії стародавнього світу.
Паніка в Римі. Вперше в історії призначають диктатора Фабія Максима, який починає уникати битв, вимотуючи Ганнібала дрібними диверсійними діями. Цю стратегію прозвали фабіанською – уникати вирішальних боїв, щоб не програти війну. Але терпіння Риму вичерпалося. Народ і сенат прагнули реваншу, а не затяжного виснаження. Фабія відсторонено. Командування отримали нові консули, рішучі, але недосвідчені. Вони зібрали найбільшу армію за всю війну і кинулися в бій. Наприкінці липня 216 року до нашої ери консули Луцій Емілій Павло та Гай Теренцій Варрон дізналися, що карфагеняни захопили римський продовольчий склад у Каннах. Це давало Ганнібалу змогу перезимувати з добре забезпеченим військом і схилити союзників Риму на свій бік. Римляни ж опинились під загрозою браку постачання та не могли дозволити затягування війни. Під час вибору місця битви Павло наполягав на пересічній місцевості західних пагорбів, що обмежувало перевагу карфагенської кінноти, але ускладнювало рух великого римського війська. Варрон прагнув бою на рівнині, вважаючи її вигіднішою для легіонів. Відступ у пагорби міг виглядати як ознака слабкості й дати Ганнібалу привід для пропаганди, а спроба відходу загрожувала атаками його кавалерії. Хоч Павла зображували обережним, а Варрона гарячкуватим, римляни фактично не могли ухилитися від бою. Відкрите поле було ризикованим, але затримка ще небезпечніша. Джерела, зокрема Полібій, походили з кола родини Павла, тож його образ у них помітно прихильніший, тоді як Варрона змальовано досить критично. Але і справді Павло мав більший військовий досвід. У 219 році до нашої ери вже був консулом і діяв в Іллірії, хоча без великих битв. Після скандалу з воєнною здобиччю він прагнув уникнути ризиків і діяв обережно. Варрон був новус гомо, нова людина, без впливового роду, тож мусив спиратися на власну політичну кмітливість і підтримку сенаторів. Закони 217 року до нашої ери вимагали військового досвіду від кандидатів. Отже, Варрон мав певні заслуги навіть без високих командних посад. Коли настав його день командування, він повів військо ближче до ворога, попри заперечення Павла. Ганнібал відповів вилазкою кінноти та легкої піхоти, щоб стримати римлян. Побачивши наближення карфагенян, Варрон наказав зімкнути ряди, і колона з великими труднощами продовжувала рух вперед. Серія сутичок спричинила значну плутанину в римських шеренгах, але щільно зімкнена піхота щоразу відбивала напади. Нерівні бої тривали аж до настання темряви, і жодна зі сторін не могла здобути перевагу чи завдати серйозних втрат супротивнику. Однак просування римлян до нового місця таборування зводилось майже на нівець. Вони змушені були весь час тримати бойову лінію і зрештою стали табором лише після заходу сонця. Наступного ранку командування знов перейшло до Павла, який, як і раніше, начебто не горів бажання давати бій на цій місцевості. Він очолив військо і повів його далі, до місця, вибраного під головний табір, одночасно шикувавши легіонерів, щоб скоротити відстань до карфагенян. Тим часом Ганнібал залишався на висотах біля Канн, уважно спостерігаючи за рухом ворога, але не роблячи жодних кроків.
Римляни ж рішуче взялися за встановлення контролю над полем бою. Дві третини війська лишалися в головному таборі, а решту третину перевели через річку Ауфід і розташували у другому таборі. Таке розміщення демонструвало рішучість римського командування обмежити пересування карфагенян і водночас захистити власні загони, що виходили на фураж поблизу Канн. Ще важливіше було те, що така агресивна позиція підносила бойовий дух солдатів. У відповідь Ганнібал зійшов з височин і переніс свій табір на нове місце, найімовірніше на рівне плато на гребні західніше від головного римського табору, залишивши гарнізон охороняти укріплений склад у Каннах. Очевидно, розміри римського війська не сходили йому з думки, тож він беззупинно звертався до своїх вояків із промовами, нагадуючи, що саме заради такого протистояння вони й прийшли до Італії. Виклик римлянам за контроль над полем бою свідчив про впевненість у перемозі та надихав його воїнів. Нове розташування табору також мало досить вигідне положення для оборони. Воно панувало над рівниною внизу, а річка неподалік забезпечувала необхідну воду. У останній день липня карфагенський полководець наказав війську готуватися до битви. Весь післяобідній табір гудів. Воїни гострили мечі, чистили зброю, обладунки та одяг. Кожен хотів виглядати якнайкраще та найстрашніше в момент початку сутички. Ранком 1 серпня карфагенська армія вийшла з табору. На римському боці командування знов перебрав на себе Павло. Легіони лишалися поруч з укріпленнями та не робили активних кроків, аби спровокувати бій. Натомість Ганнібал узяв ініціативу у свої руки. Він відправив нумідійців через річку, щоб атакувати другий римський табір, тоді як решту війська тримав готовою до битви, вишукувавши перед основним табором на кілька годин. Він уміло скористався небажанням Павла вступати в бій, переконуючи власних солдат, що римляни просто не мають волі битися. На тому боці річки нумідійцям наказали не штурмувати табір безпосередньо, а нападати на римські фуражні загони, здебільшого слуг, які набирали воду, та проганяти їх з поля. Для Ганнібала це був ще один спосіб принизити римлян і водночас показати своїм воїнам неспроможність ворога захистити навіть власних постачальників. Деякі римські офіцери відчули глибокий сором від того, як минув день, і палко бажали виправити становище. Солдати теж були вкрай невдоволені зволіканням. Без сумніву, обидва консули розуміли настрій у таборі, і ось 2 серпня Варон ухвалив рішення дати генеральний бій. У спекотний день 2 серпня бойовий штандарт перед наметом Варона подав сигнал війську готуватися до битви. Південно-західний вітер Вольтурн підіймав хмари дрібного пилу над сухою апулійською землею, а офіцери протягом кількох годин пильно стежили за складним процесом розгортання, щоб легіони зайняли належний порядок. Варон і решта римського командування вирішили показати ворогу свою готовність до бою. Водночас вони не знали напевно, чи погодяться карфагеняти прийняти битву на цьому новому місці.
Але зрештою Ганнібал вивів своє військо крізь ворота табору. Обидві армії перейшли річку Ауфід у різних місцях і вийшли на вкриту пилом рівнину під Каннами. Та римляни все ще не були певні, чи Ганнібал справді дасть їм битву, тому залишили у головному таборі гарнізон чисельністю близько 10 тисяч вояків. Наполіг на цьому Павло, вважаючи, що окрім охорони обозу, цей загін міг би загрожувати табору Ганнібала та перекрити йому шлях до відступу, якщо битва піде на користь римлян. Ганнібал же не зволікав із побудовою. Він вислав легку піхоту, щоб створити захисний екран перед основними силами. Варон також вислав велітів, аби прикрити процес розгортання військ від очей ворога. Деякі дослідники припускали, що римське командування насправді не очікувало, що більш рухливе карфагенське військо стане битися на такому вузькому й обмеженому полі. Мовляв, легіони просто хотіли розгорнутися перед ворогом, щоб підняти моральний дух і відновити впевненість після вчорашнього приниження. Подібні практики були поширеними в тогочасних війнах, та значно ймовірніше, що римляни справді мали намір провести вирішальний бій у цьому місці, яке самі обрали. Як би там не було, кажуть, що під рукою Ганнібала було близько 40 тисяч піхоти та 10 тисяч кіноти, тоді як римляни вивели у поле приблизно 70 тисяч піхотинців і 6400 вершників. Варон розташував перед головною лінією близько 15 тисяч велітів. Ліве крило, де стояли 4 тисячі союзної кіноти, він очолив особисто. На правому крилі командував Павло, там було 2400 вершників римської кавалерії. Щоб компенсувати чисельну меншість, римські ескадрони стояли в тіснішому строю, не більш ніж 1,5 метри між вершниками. Простір для маневрування коней тут був не потрібний, адже їхня роль полягала винятково в обороні, поки піхота тиснула вперед. Для більшої стійкості до загонів кіноти додали й римських піхотинців. Центром командував Сервілій, під рукою якого стояли 55 тисяч римських легіонерів і союзних воїнів. Вони були вишукувані у надзвичайно глибокий і щільний триплекс аціес. Варон використав збільшені маніпули, щоб надати піхотним побудовам більшої глибини. До того ж він зменшив проміжки між лініями, аби зосередити усю силу легіонів в одному потужному натиску. План був у тому, щоб зламати вороже військо єдиним тиском у центрі. Варон пам'ятав, що при Тразіменському озері римська важка піхота змогла годинами стримувати карфагенян, завдаючи їм великих втрат, навіть перебуваючи в невигідному становищі. А ще роком раніше при Требії легіони прорубалися крізь центр карфагенського війська, розгромивши і галів, і навіть частину лівійців, найкращу піхоту Ганнібала. Варто зазначити, що більш щільні маніпулярні побудови зменшували тактичну гнучкість війська, зате спрощували управління величезною армією. Найголовніше ж, глибші шеренги мали більше витривалості у прямому зіткненні, тож римське командування було впевнене, що легіони зможуть перевершити ворога і зламати центр Ганнібала знову. Щоб досягти цього, Варон обрав місце бою дуже розважливо. Він зосередив легіони на вузькому фронті, де фланги прикривали річка та пагорби біля Канн. Це змушувало карфагенську кіноту йти лише у фронтальну атаку, а римська кавалерія мала затримати її настільки, щоб легіони встигли прорвати центр. Якщо б їм вдалося проломити пунічний стрій у центрі, то навіть поразка римської кіноти не мала б великого значення. Карфагенська кінота не могла б зробити нічого більше, ніж дратувати щільну масу легіонів. Таким чином, вибір поля битви біля Канн давав шанс важкій піхоті розтрощити ворога. Ми не знаємо, напевно, що цей план належав виключно Варрону, чи його розробляли разом із Павлом Сервілієм та іншими членами римського командування, та в будь-якому разі римський задум був простим, але ефективним. Тим часом Ганнібал виставив близько 6 тисяч іспанських застрільців та до 2 тисяч славетних балеарських пращників у прикриття перед фронтом армії, наказавши їм здіймати якомога більше пилу, щоб приховати розташування головних сил. За ним вишукувалась щільна піхота. Основу становили 21 тисяча гальських воїнів, що складали головну лінію. Між ними було розподілено 3 тисячі досвідчених іспанських піхотинців для посилення центру. Але, на відміну від битви при Требії, де його головна лінія розвалилась через те, що він зосередив усю піхоту в одній масі та не лишив резервів для вирішального моменту чи для закриття проломів, цього разу Ганнібал поставив 8 тисяч лівійців, свою найкращу, найбільш дисципліновану піхоту в тилу, сховавши її за фронтовими формуваннями. На правому крилі карфагенян було 4 тисячі нумідійської кіноти під проводом Ганнона. Їхнім завданням було утримати фланг. На протилежному крилі полководець розташував 2 тисячі іспанських та 4 тисячі гальських вершників під командуванням Газдрубала. Він планував зосередити сили на лівому крилі, завдати прямого удару по римській правій кавалерії, розгромити її та таким чином загрожувати легіонам із тилу. Жодна із сторін не відчувала страху перед противником. Гальські та іспанські загони мали впевненість після попередніх перемог над легіонами, тоді як римляни покладалися на свою чисельну перевагу, пам'ятаючи, що навіть у попередніх поразках їхня важка піхота часто брала гору в рукопашному бою з пунійцями. Опівдні, немов велетенський звір, римське військо рушило вперед. Ліве крило повели карфагенські вершники, швидко просуваючись риссю, тоді як легка піхота обох армій вийшла вперед, щоб розпочати бій. У цей момент, прихований за хмарою пилу, яку здіймали застрільці, Ганнібал зробив свій хід. Він висунув головні сили й утворив півмісяцевий стрій, що випинався вперед проти ворога. Полководець добре розумів, що римляни свідомо обрали вузьке поле, аби використати свої легіони як таран, і що його менш чисельна піхота не витримає натиску, якщо намагатиметься стримати його в лоб. Тому випнута дугою лінія мала поглинути удар і поступово відступати, виграючи час доти, доки ліве крило кавалерії не завдасть вирішального удару. Сам Ганнібал разом із своїм молодшим братом Магоном командував у центрі, адже саме тут очікувався головний тиск римлян і було життєво необхідно втримати стрій якнайдовше. Коли в центрі почалась сутичка між застрільщиками, карфагенські вершники з лівого крила ринулися повним галопом на римську кавалерію. Іспанські та гальські ескадрони, очолювані досвідченими офіцерами, тримали щільний стрій, прориваючи перші ряди римлян і швидко розламувавши їхній порядок. Деякі римські вершники були змушені злізти з коней і битися пішими. Попри триразову чисельну перевагу, пунійська кінота не могла повністю використати її в тісному просторі. Однак Газдрубал вправно керував людьми та зумів здолати римлян у запеклому короткому бою.
Римська кавалерія не витримала натиску. Більшість розбігалася, а карфагеняни кинулися навздогін. Дехто з римських вершників згуртувався в купки, намагаючись хоч трохи затримати натиск. Сам консул Павло з охороною врятувався від розгрому та відступив, аби приєднатися до бою в центрі. Тим часом на протилежному фланці нумидійці скували союзну італійську кіноту, здійснюючи швидкі наскоки та відступи, не дозволяючи римлянам здобути перевагу. Жодна із сторін там не могла схилити шальки терезів на свій бік. У центрі після тривалої перестрілки легкоозброєні метальники відступили за головні ряди. Римські легіони почали наступ. Щільні лави легіонерів справляли грізне враження. Вони повільно просувалися вперед, гримлячи зброєю об щити, а сурмачі додавали до гулу ще й пронизливі сурми. Масивна стіна воїнів у обладунках зіткнулась з ворогом. Виступаючий центр Ганнібала зумів приглушити руйнівну силу римського натиску. Голі по пояс гали, розмахуючи своїми довгими мечами, та іспанці у білих туніках, які кололи короткими клинками, деякий час утримували натиск і стримували ворога. Але що більше римських солдатів вступало в бій, то сильніше тиснула маса легіонів, поступово відтісняючи змішану пунійську лінію. Римські веліти підтримували наступ, тоді як карфагенські застрільці отримували наказ укріплювати фланги основної піхоти. Ганнібал та його офіцери кричали накази, закликаючи воїнів вистояти перед римським натиском і відходити повільно, зберігаючи лад. Але наказ відступати віч-на-віч з ворогом був украй ризикованим. Достатньо було кільком людям піддатися паніці, аби невеличкі прогалини швидко розрослися у розрив фронту та перетворилися на втечу. Тому Ганнібал та його капітани билися поруч із першими рядами, власним прикладом підтримуючи мужність воїнів і ретельно контролюючи відхід. Ганнібал добре розумів, що мусить залишитися у центрі бою, аби виграти час, доки події на інших ділянках поля розгорнуться на його користь. І на цей момент лінія все ще трималася. Ближче до пагорбів на правому фланзі нумідійська кінота вела бій дрібними загонами, кидаючи дротики і одразу відскакуючи назад, не дозволяючи ворогу нав'язати ближній бій. Проте їхні наскоки завдавали небагато шкоди, а Варон залишався на місці, не роблячи спроб відтіснити їх. Головним завданням римської кавалерії було протриматись достатньо довго, аби не дати противнику обійти піхоту з флангів, поки легіони намагалися зламати центр. Та на іншому крилі карфагенська кінота вже розгромила римських вершників і вигнала їх з полю бою. Тепер Газдрубал міг або кинути свою кіноту на тил римського центру, або допомогти оточити союзну кавалерію Варона на правому фланзі. Але спершу він мусив зупинити переслідування, дати відпочинок воїнам і коням, виснаженим гонитвою за римлянами. У центрі ж, поки карфагенська піхота відступала під тиском, римляни невпинно тиснули вперед, завдаючи ударів і протикаючи вороже військо. З мечем у руці центуріони й трибуни перегукувалися крізь гуркіт бою та брязкіт зброї, підганяючи маніпули до спільного наступу і кидаючи все більше воїнів у карфагенський виступ, який, здавалося, ось-ось прорветься. А тим часом Ганнібал і Магон благали людей втриматися ще трохи, здобуваючи кожну мить у надії, що іспанська та гальська кінота встигне прийти на допомогу. Та що більше легіонерів затягувало всередину дуги, то неминучішим ставав прорив римлян. Нарешті тиск зламав центр пунійців.
Гали та іспанці спершу відходили, ще зберігаючи фронт і продовжуючи бій, але невдовзі їхні ряди почали втрачати лад. Побачивши це, Павло і Сервілій кинули в пролом ще більше воїнів, не даючи карфагенянам ані найменшої можливості перегрупуватися і відновити лад. Переповнений центр римлян ринув уперед у виступ, що розвалювався. Піхота Ганнібала по боках зберігала стрій і навіть відходила впорядковано, проте була змушена поступово відступати. Тим часом далі на полі бою Газдрубал знову зібрав свої ескадрони та повів їх у атаку проти Варона. Він розумів, перш ніж кинутися на римський центр, треба усунути загрозу від кавалерії. До цього моменту Варону вдавалося утримувати свій фланг, але, помітивши нову атаку карфагенян, консул зрозумів, що римська кавалерія на іншому крилі вже розбита, а він не бачив, що відбувається в центрі. Зіткнувшись із переважаючою силою, яка втричі перевищувала його власну, Варон вирішив утекти з поля бою. Нумідійці кинулися за ним у погоню, тоді як Газдрубал знову мусив зупинитися, аби впорядкувати свої загони та дати відпочити воїнам та коням, перш ніж рушити на тил римської піхоти. У центрі ж десятки тисяч легіонерів без зупину тиснули вперед, прагнучи добити ворога, що відступав. Вони рвалися в пролом, але маніпули вже повільно втрачали лад, перетворившись на безладну масу, де офіцери ледве могли керувати лише невеликими групами довкола себе. Та це мало значення не надто велике, адже римляни вже відчували близьку перемогу. Їм вдалося прорвати сам центр ворога. Раніше Ганнібал здобував успіхи завдяки хитрощам та засідкам. Але тепер відкрите поле під Каннами не давало йому можливості повторити такі прийоми. Проте, коли натовпи римлян ринули в пролом, вони несподівано опинилися між колонами лівійської піхоти, яка рушила назустріч наступаючим. Неймовірним чином Ганнібал зумів знову переграти римлян. Майстерно приховавши своїх лівійців за передніми рядами та використавши хмари пилу, що здіймалися під час бою, полководець зумів замаскувати свої найкращі загони навіть на відкритому полі. Він заманив найбільшу армію, яку коли-небудь виставляв Рим, просто в пастку, розставлену у них перед очима. Легіони фактично самі обійшли себе з флангів. Коли лівійці з обох боків навалилися на розтягнуту та дезорганізовану масу римлян, їхній натиск поступово згас, і вони більше не підкорялися жодним наказам. Тим часом Ганнібал і Магон зуміли зібрати більшість галів та іспанців, які кинулися було б навтьоки, та повернули їх у бій. На іншому кінці поля Газдрубал нарешті повів свою кавалерію на тил римської піхоти. Коли легіони почали стискатися з усіх боків, розгром римської армії став неминучим. Маніпули безнадійно перемішалися і більше не могли відновити лад. До того ж, становище римлян ускладнювалося ще й тим, що лівійські воїни виглядали подібно до легіонерів. Вони носили римські обладунки, шоломи й щити, здобуті в попередніх битвах. Тож римські солдати почали відчувати, що їхні фланги вже не захищені, а ворог ніби стоїть серед них самих.
Нервозність швидко обернулася на паніку. Ганнібал спрямував силу римської піхоти, її глибоке та масивне шикування проти неї ж самої. Коли їхні лави почали стискатися під натиском з усіх боків, центуріони й трибуни дарма намагалися на місці організувати хоч якийсь лад. У тісняві рухатися ставало дедалі важче. Консул Павло та проконсул Сервілій билися хоробро, очолюючи відчайдушний опір, та зрештою обидва загинули. Дрібні групи легіонерів намагалися збиватися в імпровізовані лави, але більшість воїнів була вже занадто виснажена і не могла протистояти свіжим лівійцям, які весь день перебували у резерві. Дехто з римських солдатів, знесилений і знекровлений, просто кидав зброю, не маючи більше сил піднімати її. Минали години, і бій перетворювався на однобічну різанину. До вечора спротив римлян повсюдно зламався, а ті, хто ще мав сили, намагалися тікати до таборів або в навколишні міста. Ганнібал здобув неймовірну перемогу. Коли сонце сідало, на полі під Каннами лежали мертвими чи помирали близько 50 тисяч римських піхотинців і 2700 вершників. Жахлива картина вражала навіть найбільш загартованих свідків. Під сонцем серпневого дня лежало близько 3000 тонн людських тіл, справжні плоди тактичного шедевру Ганнібала. Та навіть ця перемога мала для нього високу ціну. У битві загинуло 5700 його вояків. Велика цифра для переможної армії в античні часи. Це було свідченням надзвичайної жорстокості бою, адже до самого кінця карфагеняни були значно менші числом за римлян, що також сприяло високим втратам у їхньому війську. Попри це, керівництво Рима зазнало катастрофічних втрат. Консул Павло, проконсул Сервілій були вбиті у бою. Разом із ними загинуло 80 сенаторів, 2 квестори, 29 із 48 військових трибунів, а багато інших потрапили в полон і були обернені в рабство. Ніколи ще поразка не вражала так боляче саме серце римського суспільства. І коли ніч спустилась на поле бою 2 серпня 216 року до нашої ери, саме існування Риму опинилося під загрозою. Після Канн шлях на Рим був відкритий. Ключове питання, чому Ганнібал не пішов на Рим. Історики сходяться на тому, що цьому слугувало те, що у нього не було важких облогових машин. Він втратив частину армії, і він розраховував, що союзники Риму перейдуть на його бік, і багато з них дійсно відійшло від Риму. Але головне, Карфаген не надіслав підкріплення. Вони зволікали, вважали, що Ганнібал і так виграє. Рим скористався паузою і почав змінюватися. Внутрішні зміни – це одне з ключових моментів в виживанні республіки. Рим почав тотальну мобілізацію людей та ресурсів. На службу брали всіх, навіть рабів і підлітків. Будувався новий флот, рекрутувалися десятки легіонів. Було введено податок на розкіш. Зі знатних жінок знімали прикраси. Все йшло на потреби війни. Сенатори служили без плати. Римська республіка перетворювалася на єдиний смертоносний механізм, де кожен був частиною, яка живила його енергією. Ганнібал залишався в Італії ще 10 років.
Він перемагав у сутичках, але не мав сили добити Рим. Союзники відступали, армія танула. В цей час у Римі з'явився новий гравець – Публій Корнелій Сципіон, син консула, загиблого в Іспанії. Йому було лише 24, коли він добровільно взяв на себе командування армією. Він не просто бився, він вивчав ворога. Він бив карфагенян в Іспанії їхніми ж методами – хитрістю, маневрами, психологією. У 205 році до нашої ери він виступає перед сенатом та пропонує шокуюче: «Перенесімо війну в Африку, змусимо Карфаген відступити, відірвемо Ганнібала від Італії». Сенат вагався, багато хто ще пам'ятав Канни, але народ, втомлений, злий, натхненний успіхами Сципіона в Іспанії, підтримав. Через рік він висадився в Африці. Карфаген панікує, римська армія на їхній землі, місто у небезпеці. До Ганнібала відправляють гінця, щоб він повертався. У 203 році він залишає Італію через 15 років війни. Два полководця сходяться в битві при Замі в 202 році до нашої ери. Сципіон вивчив уроки і тепер сам застосував тактику Ганнібала. Удар по флангах, тиск з усіх боків. Ганнібал втрачає ініціативу. Перше і востаннє він програє у відкритому бою. Карфаген упав на коліна, війна завершилася. Битва при Каннах – це більше, ніж просто зіткнення армій. Це момент, коли людський розум перевершив силу, Ганнібал показав світові, що навіть могутній Рим може впасти на коліна. Та римляни не зламалися, з цього болю вони створили нову міць, яка згодом поглинула сам Карфаген. Канни стали школою для всіх воєначальників майбутніх епох, і навіть через тисячоліття ця битва залишається прикладом геніальності та жорстокості війни.